Нам потрібно обчислити значення логарифма однієї сто двадцять п'ятої, якщо в нас в основі є число двадцять п'ять. Не поспішайте. Згадати можна, що логарифм – то показник, до якого потрібно піднести основу, щоб вийшло число під знаком логарифма. Тобто, можливо, хтось одразу здогадався, чому дорівнює те значення, але мені здається, тут краще робити поступово. двадцять п'ять то є п'ять в квадраті, сто двадцять п'ять то є п'ять в кубі. Ми будемо приводити з вами до основи п'ять, згадуючи, хто знає табличку степенів, це дуже корисно. У мене на каналі є таке відео, я, я переконую в необхідності знання цієї таблички. Перегляньте, будь ласочка. І тоді одну сто двадцять п'яту я можу записати так само, як п'ять, тільки в степені мінус три, тому що якщо в нас число стоїть в знаменнику, це можна представити у вигляді степені з від'ємним показником. І тепер вже згадуючи властивість попередньої задачі, я показувала, мінус трійку можна винести в чисельник, двійку в знаменник, і це буде мінус три других. Куди ділося логарифм за основою п'ять п'ятірки? М? Напишіть. Мінус три других – це є мінус одна ціла п'ять десятих. І відповідь Б є правильною. Готово? Розв'язано. Працюємо дуже швидко. Я впевнена, що такі задачі ви можете так само розв'язувати, але потрібно багато практики. Надзвичайно рекомендую переглянути відео, які стосуються логарифмів і записані в попередні роки математичкою.